Я постійно навчаюся і в Україні, і за кордоном, і з часом стає дуже добре видно, як циркулюють знання. Спочатку ідея з'являється в дослідженнях, платформах, продуктових командах, потім її підхоплюють англомовні практики. Далі повторюють локальні експерти, тобто перекладають, по суті, той матеріал і доносять нам, що також цінно. Потім ті, хто повторюють повторення. А зараз ми бачимо фінальний етап рерайт через джі пі ті. Я одразу скажу, це непогано. Це означає, що ринок дозрів до базових речей. Але тут важливо чесно називати речі своїми іменами. Більшість того, що сьогодні подається як бачення майбутнього, тренди дві тисячі двадцять шостого року, це, по суті, консенсус дві тисячі двадцять третього — двадцять п'ятого років, а не наступний етап. Я хочу дуже чітко розділити ці два рівні. Бо якщо їх плутати, виникає відчуття, що все це вже було, але не зрозуміло, що з цим робити далі. Перше. Алгоритми – це про поведінку, а не про статус. Давайте почнемо з фрази, яку зараз повторюють усі. Алгоритмам не важлива кількість підписників, важлива взаємодія. І тут багато хто сприймає це як якусь нову думку блогерів. Ні. Це продуктова логіка платформ. Meta, TikTok, YouTube давно не ранжують контент за статусом аккаунту. Вони ранжують його за ймовірністю цінності для конкретного користувача. Як це працює, простими словами? Алгоритм не питає, це великий блогер чи маленький. Він питає, чи людина додивилась, чи повернулась, чи зберегла, чи взаємодіяла. Тобто алгоритм зчитує поведінку, а не бейджик. Саме тому фраза «тепер важливе утримання, а не підписники» – це не прогноз і не тренд, це опис того, як система працює вже зараз. Це публічно обговорюється з дві тисячі двадцять другого року у виступах Адама Моссері, у TikTok Creative Center, у продуктових документах Meta, які цитує Harvard Business Review. Тому, якщо ви чуєте це як інсайт, як тренд, значить ви просто <laughs> пізніше з цим стикнулись. Друге. Оригінальний контент важливіший за копії. І це якраз те, де багато міфів. Коли кажуть, оригінальний контент важливіший, це не про етику, це не про щось нестандартне або про будь собою. Це про технології. Платформи навчилися визначати повторювані паттерни, знаходити вторинні варіації, знижувати пріоритет копій і підсилювати перше джерело. Це наслідок або спроба, <laughs> не знаю, боротьби з контент-фермами і з штучним інтелектом. Тобто, якщо ви просто повторюєте те, що вже добре зайшло в інших, ви стаєте алгоритмічно вторинними. І знову, це не майбутнє, це вже працює.
Третє. Reels потрібні, але каруселі не те, що не померли, їх насправді роль ще підвищується, тому що все ж таки рилзи – це таке, це пасивне споживання. А каруселі дають оцю залученість, тому що люди гортають. Третій момент. Відео все з'їсть. Ні, не з'їсть, все нормально. Відео дає пасивне споживання, а каруселі дають активне когнітивне залучення, коли людина гортає, там щось читає. Платформі потрібні обидва типи сигналів. Саме тому каруселі не зникнуть. Вони, навпаки, будуть навіть більш популярними. Ну, а далі подивимося, що буде далі. І саме тому каруселі часто мають вищий рівень збережень, ніж відео. Система складніша, ніж один формат переможе всіх. Немає такого. Важлива різноманітність форматів. Четвертий пункт. Штучний інтелект як інструмент швидкості. От тепер детальніше про A I. Те, як більшість людей говорять про A I сьогодні, це рівень A I as assistant, а не A I as a strategy. Що це означає? Що A I – це ваш помічник, але він вам не дасть стратегії. Він вам дасть ідеї, заголовки, структури, плани, перефраз, просто допоможе структурувати, коли вам, <laughs> у вас вже немає на це сили. І це супер. Але це все рівень дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні штучний інтелект чудово пришвидшує формулювання, масштабує вже наявні думки, допомагає з варіаціями. Але тут важлива одна річ, яку майже ніхто не проговорює вголос. A I не створює сенси, він їх тільки перероблює. Він працює з тим, що вже було сказано мільйонами людей. Тому A I добре відтворює середнє, узгоджене, безпечне, але він не створює позицію, напругу, конфлікт і ось той от ризик, таку грань, яка і цікава сьогоденному споживачу вашого контенту. Тобто, штучний інтелект – це м'яз швидкості, але не мозок сенсу. І якщо у вас немає власної рамки мислення, A I не підсилить вас, він зробить вас взаємозамінним. Тож, переходимо до другої частини. Чого немає в інформаційному полі, а саме це формує майбутнє. Кілька речей. Перше, і це, на мою думку, найголовніше, перехід від Creative Economy до Meaning Economy. Що таке взагалі Creative Economy? Простими словами. Це економіка, де цінність створюється через креативність, через створення ідеї, контенту, особистого бренду, уваги. Вона виросла разом із соцмережами. Creator culture, оця KREATYVNA культура, інфлюенс-маркетинг, YouTube, Instagram, TikTok, тобто вони все дали ріст цієї економіки створення. І ключова формула Creative Economy виглядала так: я створюю щось цікаве, привертаю увагу і монетизую цю увагу.
І тут була головною видимість. Видимість, охоплення, унікальність. Тобто я вмію робити контент, на цьому був фокус. Саме тому з'явились блогери, саме тому вони розвинулися. Далі інфлюенсери, креатори, експерти, які упаковують знання. Creative Economy відповідає на питання, як виділитись і заробити на своїй творчості. Ну, тобто творчості в широкому розумінні, да, на створенні чогось цінного бажано. Що ж сьогодні? Creative Economy починає ламатися. І проблема не в тому, що Creative Economy погана. <laughs> Проблема в тому, що вона переповнилася. Сталося кілька речей одночасно. Креатив став масовим. Камера є у всіх, або всі знають, де її знайти. Монтаж також. Формати у відкритому доступі, ідей просто мільйон. Уваги стало менше, ніж контенту. Контенту надлишок, людської уваги фіксована кількість, її прям дефіцит. І штучний інтелект знецінив просто креатив. Тепер ідею, текст, структуру можна згенерувати за секунди. І люди втомлюються від цієї оптимізації. Вони втомлюються від питань, як рости, як масштабуватись, як більше, як, як, як. Creative Economy була економікою зростання. А зараз світ входить у фазу виснаження від зростання. І тут починається наступний етап – Meaning Economy, тобто економіка сенсів. І вона не заперечує Creative Economy. Це просто наступний якісний рівень, який з'являється після неї. Якщо Creative Economy відповідала на питання, як привернути увагу, то Meaning Economy відповідає на питання, чому це для мене важливо. Оця економіка сенсів, вона якраз відповідає на питання, чому? Чому це для мене важливо? Чому це для вас важливо? Тобто це економіка, де цінність створюється не через новизну, через креатив, через новизну, через гучність, а через сенс, через узгодженість з ідентичністю, з внутрішньою логікою, з позицією. В цій економіці сенсів люди більше не оптимізують користь, вони оптимізують відчуття «це про мене». Ключова різниця між креативною економікою та економікою сенсів – подивись, як я можу, подивись, як це цікаво, подивись, як це корисно, подивись, як це працює. Це все було в креативній економіці.
В економіці сенсів головне – подивись, у що я вірю, подивись, де я стою і як я це бачу. Креативна економіка продає контент, економіка сенсів створює приналежність. Чому це принципово важливо саме зараз, у світі, де контент нескінченний, штучний інтелект може відтворити будь-який формат, користь легко замінюється. Єдине, що неможливо автоматизувати, це жива, послідовна позиція людини. Сенс не масштабується. І саме тому він стає цінним. Він завжди був цінним, але зараз дійшли всі до цього, <laughs> до того, щоб це зрозуміти і винести як оце майбутній головний тренд. Як ця економіка сенсів проявляється на рівні поведінки людей? В креативній економіці люди підписувались, бо корисно, цікаво, навчає, надихає. В економіці сенсів люди залишаються, бо я з цим співпадаю, це формулює те, що я сам відчуваю. Це про мій спосіб мислення, це моя людина. Я хочу бути поруч із цим. Тобто це той же самий інсайт, але набагато глибше вже. І тут ми повертаємося до брендів і поняття особистого бренду. Ось чому. Інформаційні акаунти стають замінними. Експертні сторінки втомлюють, корисний контент перестає тримати увагу. І саме тому починають зростати так звані identity-based brands, тобто бренди, які будуються на ідентичності. А хто їх комунікує? Це автори з чіткою позицією. Тобто бренди, вони вже важливі як світоглядні бренди. Економіка сенсів – це не про те, що ти робиш, це про те, ким ти є в цій розмові. Креативна економіка вчила нас створювати і продавати увагу. Економіка сенсів починається там, де уваги вже забагато, і люди шукають не більше контенту, а більше сенсу і внутрішньої узгодженості. Сенси – головний тренд майбутнього. А тепер повернемося до поняття identity-based brands. Що це? <laughs> І звідки воно взялося? Це не про нішу і не про позиціонування навіть. Це про те, що називається self-signaling – сигнали собі. Тобто людина взаємодіє з брендом або автором, щоб підтвердити собі і іншим, хто вона є. Не мені корисно, а це про мене. Саме тому інформаційні акаунти швидко стагнують, а світоглядні ростуть повільніше, але довше. Такий бренд – це дзеркало ідентичності. Ще хочу зупинитися на цьому понятті self-signaling, яке буквально переводиться як сигнали собі.
Самосигналізація – це поняття з поведінкової економіки та соціальної психології. Його досліджували ще задовго до <laughs> соцмереж. Суть дуже проста. Люди роблять вибір не тільки для того, щоб щось отримати, а щоб підтвердити собі, ким вони є. Не показати іншим, а спочатку показати самому собі. Ми постійно посилаємо ці сигнали своїми рішеннями, своїми покупками, тим, що підтримуємо, тим, з чим асоціюємося і навіть тим, що купуємо. І ці сигнали працюють у двох напрямках. Назовні іншим людям і всередину собі. Оцей self-signaling – це другий рівень, це от наступний рівень. Він глибший і сильніший. Приклад без брендів і соцмереж. Тобто людина обирає біг зранку, або читання складної книги, або волонтерство, або навчання, яке не дає швидкої вигоди. Це не завжди найраціональніше рішення, але воно говорить людині. Я дисциплінований, я думаю наперед, я відповідальний, я не поверхневий. Це дуже важливий сигнал самому собі, що я окей, і не те, що окей, а я молодець. Як взагалі self-signaling цей працює в сучасному світі? У світі надлишку вибору люди все частіше губляться, ким я є, за що я, де моє взагалі. І рішення починають виконувати таку ідентифікуючу і навіть якірну функцію. Вони фіксують ідентичність. Тому вибір більше не про що вигідніше, він про що узгоджується з тим, ким я себе вважаю і ким я хочу бути. Як цей self-signaling перейшов у бренди? Коли з'явились соцмережі, оце самосигналювання стало публічним. Підписка, лайк, репост, коментар – це не просто взаємодія з контентом, це публічне повідомлення. Я з цим, я за це, це про мене, я такий. І ось тут якраз відбувся оцей shift, зсув. І ще одне поняття, яке сьогодні всі люблять повторювати, але майже ніхто не заглиблювався дійсно, що це, <laughs> і тому не пояснює зрозумілою мовою, що це взагалі по-справжньому. Edutainment. Це взагалі моя область досліджень, моя улюблена тема, частина мого життя, тому я зараз спробую вам пояснити так, зрозуміло. Це не просто освіта плюс розваги, як іноді подають. Мовляв, що було корисно і не нудно. Все набагато глибше. Це технічно так, освіта плюс розваги, <laughs> але це не суть. Тобто edutainment – це не формат, це не тип контенту, це не давайте додамо жарт у лекцію. Edutainment – це драматургія навчання. Звідки взагалі прийшов цей edutainment?
Він не з Інстаграм, він не з TikTok, він навіть не з кінематографу. Цьому поняттю взагалі більше сімдесяти років. Його логіку сформулював Волт Дісней ще в тисяча дев'ятсот сорокових роках, коли показав, що люди навчаються краще не тоді, коли їм пояснюють, а тоді, коли їхня увага втримана історією. І це стало основою вулиці Сезам, яку ми пам'ятаємо, можливо, хтось вже і не пам'ятає. <laughs> От, але це такий був освітній проєкт на телебаченні, така перша спроба сучасної медіа освіти, яка була насправді дуже успішною, транслювалась, ну, напевно, по всьому світу. І те, що сьогодні називають edutainment, це не тренд, а повернення до давно відомої істини. Навчання починається з уваги, а не з інформації. Тобто ключ – це навчання як історія, а не як інструкція. У класичній освіті логіка така: ось тема, ось визначення, ось пункт, ось висновок. Це працює, поки людина мотивована, дуже мотивована сама це вивчити. А edutainment працює інакше. Там структура така ж, як у хорошому фільмі. Напруга, конфлікт, розв'язка, інсайт. Не тому, що це красиво, а тому, що так працює людський мозок, тільки так можна втримати увагу. Ми не запам'ятовуємо факти, ми запам'ятовуємо шлях. Що таке напруга в навчанні? Напруга – це не клікбейт і не шок-контент. Напруга – це момент, коли людина думає: стоп, тут щось не сходиться. <laughs> Або тут, от, будь ласка, повільніше, я записую. Тобто внутрішній сумнів, коли виникає, внутрішній конфлікт, відчуття, що щось ламає стару логіку, щось більше не працює, тобто щось не зовсім так, як я думав, або о, оце те, що я намагався осягнути, але ніяк не мог, <laughs> не міг знайти. Без напруги взагалі немає навчання, є лише інформація. Конфлікт в edutainment – це зіткнення звичного уявлення з новою реальністю. І ось тут якраз ви маєте шанс пробитися <laughs> до людини, до її мислення, до її уваги. Тобто розв'язка – це не відповідь «ось так правильно». Розв'язка – це швидше інсайт. О, тепер я розумію, тепер я бачу, як це працює, я бачу інакше. Це зміна оптики, це зміна рамки. Інколи це нова модель, інколи це нове запитання, можна навіть собі. Інколи це дозвіл перестати щось робити або перестати, не знаю, мучитись цим питанням взагалі, да, правильно чи неправильно, дати цьому дозвіл, місце в своєму житті, в своєму просторі. І ще путають часто ідею і інсайт. Інсайт – це не просто якась нова інформація, це зсув, такий якісний зсув. Тобто це не знання і не чек-лист, це момент, коли Я зрозумів, я відчув. От тепер, да, тепер я розумію. От щось от змінилося в моєму світосприйнятті. От тому edutainment важко масштабувати, неможливо загнати в шаблон, і воно дуже важко вкладається в якісь прості формати, в якісь прості там чек-листи, п'ять порад і так далі. Бо це не про обсяг інформації, це про переживання зміни. Чому цього майже немає в ес ем ем-дискурсі? Тому що edutainment не масштабується в чек-листи. Його не можна автоматизувати якось, його не можна делегувати. Він вимагає як мислення продюсера, як бачення <laughs> режисера, логіки сценариста, відчуття оцього ритму, розуміння психології уваги. Тому більшість контенту залишається зараз на рівні корисно, структуровано, правильно. Але це не живе. Нам потрібен edutainment. І це не про те, що зробити освіту веселою, це про стан залученості, у якому людина готова продуктивно сприймати інформацію і мислити. Бо сьогодні перемагає не той, хто знає більше, а той, чий сенс залишається з людиною після вимкненого екрану. Цінність вже давно не в окремому пості. І навіть не в якомусь конкретному інфопродукті, курсі, там, інтенсиві і так далі. Цінність у відчутті, що тут я на своєму місці, я серед своїх людей, яких турбують схожі питання, схожі сумніви, схожий рівень розмови, схожі етичні межі. Тому люди залишаються, вони залишаються не через алгоритми, а через внутрішню відповідність. Контент лише запускає цей процес, а справжня лояльність народжується в тому, що поза стрічкою, у форматі взаємодії, у стилі відповідей, у правилах спільноти, у тому, як вирішуються конфлікти, у тому, що дозволено бути не ідеальним взагалі. От чому платформа – це лише канал. І платформи змінюються, алгоритми змінюються, формати згорають, вигорають, а середовище і оце ком'юніті залишається. Саме тому сьогодні це Інстаграм, завтра Ютуб, вчора був Тікток, післязавтра щось інше. Але логіка бренду не змінюється. Бо бренд – це не формат, бренд – це внутрішня архітектура, як ви думаєте, тобто бренд – це ви або ваш продукт. І як ви пояснюєте, як ви тримаєте рамку, як ви ведете людину від входу до глибини, оце і визначає вас і ваш бренд, і ваше оце ком'юніті, яке буде на вас підписуватись. Платформа – це лише просто транспорт, <laughs> а бренд – це пункт призначення. Фінальний shift, фінальний зсув.
Оця ключова думка, яка має залишитись з вами. Якщо ви досі думаєте, що мій бренд – це дорівнює мій Інстаграм, ви граєте в коротку гру. А якщо ви починаєте мислити, я будую середовище, я будую свій світ, а Інстаграм лише одна із оцих планет в моєму всесвіті, то питання вже не як рости, а який світ, який всесвіт я створюю і хто в ньому буде жити. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, тому що мені дуже важливий ваш фідбек. Мені дуже важливо розуміти, чи потрібно далі розвивати цю тему і куди саме. Якщо вам це цікаво, корисно, актуально, і ви хочете від мене почути мої думки, який сенс я вкладаю ще в якісь інші поняття, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду ці теми розвивати і розкривати для вас. Дякую.